Це Узаїр і Теймур Абдулаєви, це брати Абдулаєви, їх називають ще кримськими Кличко, неймовірно талановиті спортсмени, європейські призери теквондо, і в них був свій спортзал, де вони тренували діток. І син Руслана Сулейманова якраз посередині,
Дітей на цьому фото об'єднує те, що в один день у їхні домівки в Криму прийшли із обшуками, а після цього їхні батьки стали політв'язнями. В Строганівці, невеликому селі біля Сімферополя, де переважно мешкають кримські татари, зокрема і ці хлопчаки, є вулиці, які називають жіночими.
тому що там є вулиці, де в кожному будинку поряд забрали по чоловіку. Тобто є вулиці, в яких, по суті, тільки жінки і діти живуть.
І, на жаль, такі історії не лише у Строганівці. Ось світлини із Бахчисарая. Родина політв'язня Ервіна Ібрагімова у річницю його викрадення дивиться сюжет про нього на українському телебаченні. А це фото із Сімферополя, дружини політв'язнів на ганку суду. Загалом після окупації Криму більше ста п'ятдесяти людей вважаються політичними в'язнями, незаконно засудженими російською владою. Це журналісти, активісти і переважно кримські татари. Історії їхніх родин цими кадрами намагалися розповісти українські репортери Альона Савчук, Аліна Смутко та Тарас Ібрагімов.
Ми приїздимо на два-три тижні, щомісяця, що два місяці. І можу сказати, що кожного буднього дня це були певні якісь судові процеси по всьому Криму, а вже не говорячи ті, що відбувалися в Ростові-на-Дону, це окрема історія. І тобто ми відвідували по два-три процеси, і коли в нас була можливість, ми відвідували сім'ї також.
Історії українських політв'язнів Альона Самчук збирала та висвітлювала впродовж дві тисячі шістнадцятого — вісімнадцятого років, доки не отримала заборону на в'їзд до Криму. В січні наступного року її колега Аліна Смутко, а за ними і репортер Тарас Ібрагімов. Сьогодні в Луцьку презентують двадцять дві їхні світлини і говорять про долю політв'язнів.
Доля їхня відома, відомо, де вони. Ще головна, одна з основних проблем політв'язнів – це те, що Росія розкидає їх по всій території, включно там з Сибіром і Уралом і так далі, і дуже складно відстежити, де вони перебувають.
Історії у фото, які сьогодні презентують у Луцьку, реальність для Петра Вигівського. Його син, за версією російських ЗМІ, шпигун.
Шпигун, який хотів розрушити воздушно-космічні сили Росії.
А насправді Валентин Вигівський просто захоплювався авіацією. І саме на виставку авіації у Крим, кажуть його рідні, на один день поїхав у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Втім, коли мав повертатися додому, його затримали.
Майже місяць ми не знали, де він дівся, що з ним сталося. Там писали заяву тоді ще міліцію, зверталися до різних там, більше приватним способом ми шукали його. Навіть Кримська самооборона допомагала шукати його. Так ми вийшли через різних знайомих. І коли, знаєте, коли люди кажуть, що ми нічого не можемо, від нас нічого не залежить, це абсолютно неправда.
Вже дев'ятий рік родина робить усе, аби Валентин якнайшвидше повернувся додому. Коли його заарештували, син був ще зовсім малий. Зараз йому чотирнадцять, і він пише листи батькові у російську в'язницю. Йому присудили одинадцять років колонії суворого режиму, і це все, що знають рідні про справу Валентина.
Вирок засекречений, все, вся інформація, про що стосується сина, у нас засекречена.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ситуація погіршилася. Не лише у політв'язнів. Крим став в'язницею для українців, викрадених під час повномасштабної війни.
Як нам вдалося з'ясувати, було побудовано і відкрито нова, нове відділення СІЗО номер два, так зване, і здебільшого цих людей утримують саме там.
Рідні політв'язнів вірять, пекло для їхніх синів та чоловіків закінчиться із перемогою зе ес у і деокупацією Криму. А як зазначив керівник відділу інформаційного забезпечення представництва президента України в Криму Євген Бондаренко, цього чекають і жителі Криму. Про це свідчать написи на вулицях міст.
І там все більше ми бачимо: чекаємо Збройні Сили України, слава Збройним силам України. Самі такі веселі – це сезон кримської бавовни настав або геть з України, москаль некрасивий. Звісно, це слава України, і такого стає більше.
Луцьк став п'ятим містом, де показують виставку історії із окупованого Криму. І ознайомитися із ними лучани та гості міста зможуть до шостого квітня у ЦУМі. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.